Чи можемо ми зараз зробити висновок з того, що відбувається, що Росія знаходиться в більш сильній перемовній позиції?
Ні, я не думаю, що я думаю, що це трішки зарано про це говорити, але можемо констатувати перше. До речі, ми сьогодні в Верховній Раді, я до вас прийшов прямо тільки з засідання. Ми пропонували викликати Умєрова для того, щоб хоч дізнатися якісь деталі. Ну, на жаль, голосів не набралось. Два тижні ми вже чекаємо Сибігу. За моєю пропозицією Верховна Рада проголосувала за те, щоб його запросити, але він до сих пір до нас не може дійти, начебто має дійти завтра. От. А що стосується в цілому оцінки, думаю, що зарано казати, що Росія в сильній перемовній позиції, але можна казати, що Росія, очевидно, ніякого миру не хоче. Вона тягне час, висуває умови і сподівається продавити американців і через американців нас. Власне, це їхня ціль. А, ну і я дуже сподіваюся, що ця ціль в них не вийде.
Так, цікаво, що українські чиновники, українська сторона фактично не коментує, що відбувається в перемовинах, і ми якісь деталі цих перемовин дізнаємося в якійсь інтерпретації того ж Уіткофа.